Друзі, всім привіт! З вами Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. І сьогодні я все ж таки не втримався, і сьогодні перевіримо великі приманки. Хто бачив минуле відео, було дуже багато щуки. Було дуже багато щуки, але якогось трофейного розміру спіймати не вдалося. Тому сьогодні я набрав великий-великий силікон. Ну, в межах розумного великий силікон. <laughs> Взяв сьогодні один спінінг до 32 грамів, щоб кидати ці здорові силіконові монстри. Я думаю, від 4 дюймів і там до 6. Ось в такому діапазоні будемо кидати. Подивимось, якраз буде дуже цікавий досвід, тому що є в мене трішки сумнівів, тому що зараз зима, можна сказати, і може їй навпаки не треба таке щось дуже-дуже велике, але спробуємо. Експеримент буде, якраз побачимо. Сьогодні я знаходжусь там же, але затоку я зразу пройшов, тому що, по-перше, пів затоки тоненька корка льда стоїть, на другій половині, яка відкрита, дуже багато людей. <laughs> Тому я зразу перейшов до самого русла річки Псел, і тут ми будемо намагатись піймати монстра нашого. В минулому відео також задавали питання, тому в цьому буду потихеньку в процесі риболовлі на них відповідати. Думаю, буде цікаво. Поїхали. Так, друзі, починаємо. Давайте покажу, ви подивіться на цю красу. Тихо, особливо тут. <laughs> Вітерець трішки є, але він зі спини, там ліс, і тому тут просто штиль. Це річка Псел, вона у нас ось це острівець іде, обходить з двох сторін його. І ось тут ми сьогодні будемо рибалити. Тут зараз буде трішки мілко, я думаю, так 2, максимум 3 метри, а далі буде глибше, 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 і ми будемо намагатися знайти глибину, знайти щуку і її піймати. По комплекту швиденько, кріт 2,29 зріст, тест до 32 грамів, 10-32. Тобто це моя палка Дніпрова з лодки ловити судака, але човни під забороною, тому сьогодні ми будемо їй кидати ось такі здоровенні всякі приманки. Починаю ось такого фата. Виноградний колір, але це, я скажу, це селект, напевно. Селект 4,8 дюйми. Ось такий немаленький. <laughs> Флюр тут стоїть 0,5, шнурочок 0,8, катушка Ультегра 3000. Все, починаємо. Будемо. Ну, все гарно, все добре. Поїхали. Ось так.
Так, перше місце тихо, але я скажу, зараз вода дуже сильно впала, тому дуже мілко. Зараз ось наступне місце вже буде те, що треба. Дуже весела рибалка на великі приманки. Одну я вже обірвав. Покльовок ще не було зовсім. <laughs> О, друзі, друзі. Така потяжка, так робить гарна щука. Просто потяжка. Але це не гарна щука, <laughs> це перша невеличка щучка. Але було дуже незвично. Отак плавно. У мене таке <clears throat> було декілька разів, і це були гарні, гарні щуки. Але не цього разу. Бачите, і також когось з'їла. Бо видно в одному місці такий дуже великий живот. Так, око майже. Але все гаразд, все гаразд. Все нормально. Десь біля ока попав по нервах. Ні, все нормально поплило, все гаразд. Так, ось перший колір, який зразу. Ну, хоча машинне масло я відірвав зразу. <laughs> Ось лох. Дуже стара приманка, колір, бачите, який вже зовсім не схожий на те, що, ну, коли вона була новенька. Але це перша щучка. І це мене дуже, дуже порадувало тільки що.
І, друзі, ось нам ще одна подачка і також невеличка. То що ж таке? Ну, колір, бачите, цей спрацював. Ну, чи може я дійшов, просто де вона є. Ось така, ще одна невелика. Аж стягнула трошки приманку. Так, є. Є. Що з вами? О, все. <laughs> Так, друзі, в коментарях було питання з приводу судака. Там було питання, якого кольору приманки любить судак і яку проводку любить судак, яку гру любить судак. Тобто вагу може менше треба ставити, щоб було довше зависання. Ну, по судаку, тобто, було питання. Я давайте по кольорам відповім, можна сказати, не за судака, зразу за всю рибу відповім. Я оскільки займаюся риболовлею, я для себе не визначив якісь кольори, що ось ці кольори конкретно по судаку, ось ці краще по щуці, ось ці по окуню, або навіть восени, взимку, там, коли холодно, краще ось ці кольори, влітку ось ці. Зовсім, зовсім ні, тому що все залежить від умов. Конкретно від умов. Так, у мене є улюблені кольори, які я ставлю, на які я ловлю, які я кидаю. Але ці кольори — це те, що, можна сказати, нам в інтернеті в голову вставили. Да? <laughs> Тобто ось лох, машинне масло, кислота, такий фіолетовий синенький колір там по холодній воді, і там якесь жовтеньке, коричневеньке, там двокольорові. Ну, є там, да, такий списочок, який мені саме до душі. Але сказати, ось, що в процесі рибалки я рибалив і визначив, що судаку краще подобається ось конкретно ось цей, ось цей колір, щуці ось цей. Ні, такого взагалі немає. <laughs> Конкретно навіть не місце. От, да, я можу сказати, ось конкретно в цьому місці, їй, якщо я ловлю щуку, краще лох. Ні. Це може бути зараз. Я можу прийти сюди через неділю, або восени, або влітку, і вже буде все по-іншому. Тобто, ну, <laughs> риболовля тим і прикольна, що конкретно в цей час і в цьому місці треба поекспериментувати. Ну, я взагалі ділю приманки, да, там на темненькі і світленькі. Ось, все. Я прийшов, спробував щось, ну, кислота, щось світле, помітне, таке яскраве. Ні, почав кидати щось темненьке, або там лох, машинне масло, щось більш не таке яскраве.
На що краще відзивається конкретно тут і зараз? Ось те я ставлю і кидаю, і намагаюся на це піймати. Все. Немає такого. Тим паче, я ж кажу, це навіть в одному місці важко казати, що ось конкретно тут щуці подобається там або судаку ось такий кольор. А якщо ми говоримо загалом про все зразу, то це зовсім ні, тому що умови різні, умови різні. Я, наприклад, бувало таке, що судака в корягах, да, там ловив з лодки, там зовсім не такі умови, як, наприклад, я ходив по берегу на невеличкій річці, ловив судака. В кожному новому місці все настільки може кардинально відрізнятися, що просто з ног на голову на 100% і в зеркальному відображенні. Тобто зовсім. Тому по кольорах я скажу, є в мене, да, там лох, машинне масло, але це не мої кольори, це те, що в інтернеті, в роликах з самого початку, коли я почав рибалити, мені <laughs> втюхали, я на них намагаюсь щось зловити і, звичайно, ловлю, тому що я їх кидаю. <laughs> Ловиться тільки те, що ти кидаєш у воду. І ось якось так. Єдине, що по судаку замітив, так, там кажуть, біленький такий перламутровий колір, ось він там любить, він його там бачить якось там. Ну, ось це можу підтвердити, тому що так, ловив. З приводу, як вагу вибирати на судака конкретно, тут я скажу, також був в різних умовах. Ось ми були навіть як колись з Пашою Лясоцьким, з лодки ми рибалили. Ввечері він там, я кидав 16 грамів, тому що там течія була. 16 грамів кидав, щоб дно почути, щоб стукало, щоб я все гарно відчував, щоб швиденько тонуло. І я не ловив. Він кидав 7 грамів і на довгому-довгому зависанні там завалив судака, там, я не пам'ятаю, чи 3, чи 4 кілограми. Ну, тобто, <laughs> дуже гарного. Але це, ну, я ж кажу, це в залежності від умов, треба по умовам дивитися. Але, ну, як прийнято, да, судак така риба, яка там, де є хоч якесь невелике течія, тверденьке дно, тобто він не буде сидіти от як тут, да, в такому багнюці, в муляці. Тут я піймати судака дуже мало відсотків, що я тут <laughs> або два оберти катушки, тик, відбилося, або два підриви. Два підриви зробили, щоб там 1,5-2 секунди було. Але судак, оскільки на тверденькому дні, він дуже не боїться перегрузів. Судака дуже так часто ловлять. Якщо він там десь на пісочку, на ракушці, на камінцях стоїть, тобто можна сміло ставити більшу вагу і стукати, прям стукати. Там тук, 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 або один, тук, тук. Тобто, ну, судак, якщо є, якщо він активний, він дуже гарно відзивається і на перегруз.
Дивіться, там дуже, от якраз там, де я піймав ось ці дві невеличкі щучки, малька дуже багато і навіть окунь поверху тільки що чмакав. Але я скажу вам, там глибина невеличка і там дуже гарно, я думаю, нема, тому що я обкидав досить, досить непогано. Тому зміщаємось в ямку. Зміщаємось поглибше і будемо надіятись на гарний трофей. Зараз у нас пішли дуже непогані глибини, я так розумію, приблизно в таких місцях і ловлять дуже велику щуку, але поки що все тихо. <laughs> Тому я буду обідати. Ну і звісно ж потім продовжимо. Декілька разів. Приманки пробував усілякі. Отаке усіляке сьогодні кидав, навіть одного такого мадвага обірвав. Обірвав фетики, ну, тобто великі віброхвости. Нічого. Ставлю ось такий ROCKVIBE SHAD, здається. Він мені дуже сподобався у менших розмірах, а це 4 дюйми. І повертаємось, зайдемо до затоки, яку я, коли сюди йшов, я пропустив її. Надіємось, там місця будуть, і там ще спробуємо на ось таку 4-дюймову черв'ячину когось піймати. Ну, можна сказати, віброхвост. Поїхали. Да, друзі, десь 2 години я йшов. Ось весь цей берег, який я зараз проходжу. Ось я заходив в кожне місце і кидав. Приманки важкі, у мене аж палець тут <laughs> вже болить. Задоволення від 3 дюймів отримуєш набагато більше. Але нічого, кажуть, щоб піймати трофей, треба кидати великі приманки. Але сьогодні я це зробив, досить непогано впирався, тому спробував. <laughs> Принаймні я це спробував. Зараз повернемося і спробуємо ще затоку перевірити. Можливо, вона нас чимось порадує. Є, друзі, є. І досить, я скажу, непогано. Непогано. Тому що це кріт у мене в руках. Це кріт, і тут коряги. Ні, все ж таки малеча.
Так, обережно. Чесно скажу, мені здалося, що щось гарне, а це, напевно, найменша щука, що я тут ловив. <laughs> Ось так також буває. Ось і наш ROCKVIBE SHAD якось так <laughs> спрацював. Сподобалась мені ця приманочка. Активний віброхвостик невеличкий, але так дуже інтенсивно грає. Фу-фу-фу-фу. Друга покльовочка, такі покльовки. Тик, тик, а що воно таке? Є, взяла. Вже десь тут, прямо ось тут. Так, стій, стій, стій. Ну, така вже приємна. Також товстенька. Товстенька. За самий-самий краєчок, бачите? О, друзі, подача прямо на викиді. Є, добрала. Добрала, друзі. І таке, знаєте, непогано. Правда, тут дуже багато коряг, тому треба форсувати. Ну, у мене, в принципі, палка сьогодні кріт. Та ні, невеличка, невеличка. Невеличка, здалося. Я ж кажу, вони тут такі якісь дуже активні.
Дивіться, цю хтось кусав і так непогано. Якщо ми сьогодні зловимо того, хто її кусав, буде дуже добре. Так, бачите, з цього місця вже дуже непогано. І покльовки, і рибка, і все одразу. Давайте, може, все-таки піймаємо когось досить непоганого. Також, друзі, дуже часто ось у мене, коли роблять замовлення, телефонують і кажуть: Жека, можеш зібрати мені якийсь наборчик? Я кажу, добре, ну, по приманочках. Збираю людям наборчик, ну, там, або на окуня, або на щуку. І дуже часто так буває, що ось по окуню люди дивляться мої відео і також хочуть дуже половити окуня. <laughs> Таких рибин, ось таких щук зловити дуже важко, як ви можете бачити, <laughs> у мене не виходить. А ось окунька поганяти — це таке, що може кожен. Особливо я дуже раджу тим, хто починає тільки спінінг, якраз впертися саме в окуня. Цієї рибки набагато більше, ніж щуки, або там судака. Судак також специфічно, він не в усіх місцях є. А ось окунь — це якраз те, з чого треба починати, якщо ви хочете стати спінінгістом. І ось дуже часто дзвонять і кажуть: Жека, збери приманки, зібрав. І кажуть, ну і ще поклади там 5, 6, 7 грамів грузики. Ну, я ж питаю, кажу, ви будете ці приманки на цій вазі кидати, правильно? Ну, вони кажуть, так, так. І потім я вже починаю питати, який у вас спінінг, який там тест, який у вас шнур. І виявляється, що дуже часто ті, хто починають, або хочуть, ну, не тільки починають, або хочуть половити окунька, наприклад. В них дуже часто буває, як раніше, пам'ятаєте, було спінінг 5,25 купив, універсал, буду все їм ловити. І ось виходить, що для того, щоб гарно ловити окуня, вам дійсно в дуже багатьох місцях треба хоча б кидати 2-3 грами. Зрозуміло, що є там наноджиг, мормишинг, всі такі діла. Але ось нормальна вага для окуня — це 2-3 грами. Це ось при глибині там метр-3 метри. Ну, ось при такій глибині. Це чому 2-3 грами? Тому що якраз подача приманки виходить найкраща. Тобто вона не повзе там у вас по дну, вона після ваших маніпуляцій хоч якийсь час зависає, парить в повітрі, там, ну, <laughs> у воді, і у окуня є час її піймати. А люди кажуть, ну я кажу, а скільки ви грам кидаєте? 5, 7, 5, 7. Ну, зазвичай 7. <laughs> А чому 7? Тому що цією палкою, з тим шнуром, що намотано на ту палку, в мене менше не летить. І ось тут найбільша проблема. Якщо ви хочете гарно ловити окуня, вам треба Інструмент, який буде непогано працювати з 2-3 грамами. Це, як я ж кажу, це зазвичай та вага, на яку, ну, нормально ловити окуня. Ті, хто починає, зверніть, по-перше, саме на це увагу, що наші окуньові невеличкі приманки повинні з невеликою вагою бути з невеликою вагою. Але якщо ви їх не можете далеко кинути, це перше, що треба, спінінг і шнур. Це дві речі, які впливають дуже сильно на те, що ви, ну, на ваш закид, що ви подалі закинули. Тому ось якось так. Також, друзі, повторюсь, я дуже часто це кажу, але приманка – це не головне. Найголовніше, піймаєте рибу ви чи ні, це місце, де ви ловите її. Там повинна бути риба. Тому що в наш час дуже багато місць, де її просто неможливо піймати. А там, де її можливо піймати, це місце треба знайти. Це найголовніше місце, де є риба. Потім на другому місці це досвід. Досвідом я називаю якраз ось це, як правильно оснастити приманку, якою вагою, який поставити гачок, як робити проводку, поставити флюр чи металевий поводок, якщо ми рибалимо, ну, ловимо щуку, яку товщину шнура взяти. Це зовсім починається ще вдома, коли відкриваю шкафчик, да, і думаю, який взяти спінінг, тест спінінгу, який зріз спінінгу, яку катушку з якою товщиною шнура. Тобто, ну, я розумію, що у декого просто один спінінг, одна катушка, але, ну, ті, хто займається риболовлею, я думаю, у всіх так. Ось тут, ось це досвід. Досвід. Якщо ми не знаємо, куди ми їдемо, то взяти, може буде так, візьму ще це в сумку вкину, візьму ще це в сумку вкину, а може буде, пам'ятаю, було якось я поїхав, а у мене була ось така ситуація, візьму ще я ось це. Тобто ось на другому місці, щоб піймати рибу, треба досвід. І тільки третє, як на мене, це саме приманки. <laughs> Приманки, які у нас там висять. І колір, приманка – це вже третє. І, друзі, здалеку, здалеку взяла. Але, <laughs> я думаю, також невеличка. Так, це відбій, це досить непогано. О, дивіться, ось він. Ось він, окуняра. Сьогодні я зовсім... Я скільки разів сюди приходив з двома комплектами? Ти мені скажи, скільки разів? Сьогодні я не те, що з двома, я до 32 грамів. Тебе я сьогодні ловити не буду. <laughs> Бачите? Ось тебе ми будемо ловити зимою. До речі, скоро морози. Таке, як по прогнозу, скоро будуть морози. Дивіться, який товстий. Ви всі з ікрою. Скоро морози і буде, я думаю, лід. Тому, я думаю, зимова риболовля в цьому році ще буде. По прогнозам там буде досить непогано. Ну, все одно я тебе дуже радий бачити. <laughs> Дякую тобі велике. Давай. Обережно тебе. Отак от. Погнав. Я не знаю, здається мені чи ні, але таке, як тюкає окунь. Що я скажу по сьогоднішній риболовлі? Ось так робити, як я, да, цілеспрямовано брати великі приманки і ходити, намагатися поймати велику трофейну рибу треба. Треба, але я скажу, це треба, напевно, робити там, де вона дійсно є. Вам може здатися, що тут дуже, ну, в цих місцях, де я рибалю, дуже багато риби. Так, знайшов там, де зараз щучка клює, де вона є, знайшов, ловиться. Але сказати, що дуже багато трофеїв, ні. Я думаю, якщо б вони були, я б їх спіймав навіть на 3-4 дюйми. <laughs> Я думаю, хоча б декілька штук впіймав би. Але бачите, цю щуку можна назвати трав'янка. Просто трав'янка, тому вона і дуже гарно клює. Але бачите, ось сьогодні я прокидав дуже великі приманки, я їх не відривався сьогодні. Ух, <laughs> періодично, да, треба ходити, <laughs> відривати їх. Але бачите, дуже чогось великого немає. Я, ну, з місцевими так спілкуюсь, звісно, постійно. І скажу, що, ну, рідко, рідко, але є гарна щука, є, дуже періодично, рідко вона попадається, але це буває. Тому треба так робити. <laughs> Хоча б заради досвіду. Скажу, що якщо б я взяв хоча б лайт і ловив, як до цього я ловив, я б сьогодні піймав набагато більше. Особливо ось тут, де я закінчую. Там вон окунька бачу, бачите, я одного піймав гарного і дуже багато навіть велику резину тикав. Але, ну, вже не буду я його мучити, не буду пробувати. Там в мене і маленьких приманок сьогодні. Я б, звісно, щось би знайшов, точно <laughs> не буду. Ось такий невеличкий експеримент з великими приманками, я думаю, іноді треба робити. В принципі, все, друзі. Питайте в коментарях, що вам цікаво. Я в наступних відео буду розказувати, відповідати те, що знаю я. Це, ну, мій досвід, я не кажу, що це так і все, у кожного він свій, але кому цікаво моя думка, <laughs> то питайте в коментарях, я буду в наступних відео під час риболовлі відповідати на ваші питання. Все, друзі, Жека Докучаєв, Тур Історії. Якщо сподобалось, підписуйтесь. До наступного цікавого відео. Давайте!